Переміж зі старістю. Ненавиджу старість. Ось я й вдома, але чомусь мене ніхто не зустрічає. Сплять, напевно. Ось дармоїди! Порфірію Петровичу! Аграфена Філіпівна! Олімпіада Сергіївна! На вихід! Ну, і чим ви тут займаєтесь?
Злі коментарі і скарги з погрозами пишемо.
Скарги? Та кому вони потрібні, ці ваші скарги? Зовсім від часу відстали. Думати не хочете. Облінилися. За останні 10 років не однієї пристойної шкоди людям не зробили. А ще злі чаклуни.
Так старість. У молодості сам, небось, пам'ятаєш, як я лихо орудувала.
Мовчи краще. Ось ти скажи, який у вас обов'язок?
Наш обов'язок всіляко шкодити людям.
І як же ти шкодиш?
Ой, останнім часом щось не дуже виходить. Але нещодавно я вкрав годинник у хлопця, який захоплено дивився в телефон.
Та ви що, дармоїди, на покой зібрались? Не вийде, голубчики. Прийдеться ще попрацювати.
Але ж сили вже не ті. Роки наші пенсійні, преклонні.
А роки ми собі повернемо, помолодіємо і з новими силами почнемо людям шкоду приносити.
І як же ми помолодіємо?
А?
А ось слухайте.